Путін не доживе до кінця цього року. Прогноз від Шустера. Джерело, звичайно, таке собі, але будемо сподіватися.
Путин. Значит, Путин, в принципе, не доживет до конца этого года.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пресвятыя Твоея Матери и всех святых, помилуй нас.
Это сказал консилиум врачей и сказал это прямо Путину.
Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
А последний консилиум был несколько дней назад, и врачи даже были удивлены, что он еще жив.
Царю Небесный, Утешителю Души истины, иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
И вообще-то, по идее, он даже октябрь не должен пережить.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий.
Вот, да?
Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Окупанти готують другу хвилю наступу на Куп'янському напрямку. Туди ворог підтягує більше арти. Про це розповів екс-голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Переважна тактика росіян – це кількість. Росіяни зібрали 30-тисячне угрупування фанатів «Ультрас», однак після кількох тижнів участі в бойових діях почали волати про те, щоб їх звідти забрали. Зосередили величезне угрупування. З Луганської області вони зробили імпровізований хаб, звідти направляють військові частини на різні ділянки фронту. Орієнтовано 100 тисяч особового складу, це понад 1000 одиниць техніки, за даними деяких джерел, до 2000 одиниць. Нашим силам вдалося зупинити цей наступ та закріпитися. Блискуча операція. Сили оборони зайняли частичку Опитного і змогли там закріпитися. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Авдіївської ВЦА Віталій Барабаш. Коли російські військові штурмували позиції на півночі міста, українські військові провели блискучу операцію і зайняли частину Опитного. Вони там змогли закріпитися. Зараз тривають бої в самому населеному пункті, повідомив подробиці Барабаш. А деякі воєнкори вже сурмлять про жест доброї волі. Від Опитного до Донецького аеропорту близько 3,5 кілометрів по прямій. Є певні закріплення на лівому березі Дніпра Херсонської області. Потрібна інформаційна тиша, повідомляє ОК «Південь». Так, є позиції, є певні закріплення, але розвиток подій поки що потребує інформаційної тиші. Щойно ми зможемо говорити про більш безпечну ситуацію для наших воїнів, обов'язково сповістимо, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, крім військових, існує також небезпека для цивільного населення в Херсонській області.
за яким ховаються російські окупаційні війська. У мережу потрапили страшні кадри, як арта РФ накриває свої позиції. Коли 30-та бригада була в наступі, коли її бійці підійшли до ворога, противник це помітив і передав на головний вузол зв'язку, що атакують їх. Ми почули ці радіопереговори. У цей момент наші хлопці майже добилися ворожих укріплень. Тут російська арта почала вести вогонь по своїх же позиціях. Звісно, наші хлопці зупинилися, щоб перечекати обстріл, але він був настільки інтенсивним і тривалим, що вони чекали майже 2 години. Ми думали, росіяни самі себе обстрілюють. Ми не віддавали команду на цей артилерійський удар. Тут ми змогли перехопити їхні переговори і зрозуміли, що російський головний вузол зв'язку не чує передових підрозділів, тому що РЕБ пригнічує зв'язок. Вони не могли коригувати вогонь і таким чином били по своїх позиціях протягом 2 годин, бо між їхніми та нашими бійцями була відстань лише 200 метрів. Завдяки цьому вдалося відвоювати ліву частину лісу і дорогу.
Отставить, коробка, нахуй! Отставить, нахуй! Отставить! Нас всех здесь накрывают! Куда вы нахуй? Отставить, отставить огонь! Я Рэмбо подтверждаю по нам, блядь! Да по нашим бьют! Конечно, сука! Слышишь? Нас никого не осталось, блядь! По нашим попадают! Гранит, гранит, отставить огонь, я Рэмбо! Я ретранслятор. Гранит, я всех уничтожил, блядь! Все уничтожил, часть передка, блядь! Ни не работает, никто не слышит, блядь. Делаю все, что могу. У нас никого не осталось, блядь! Гранит, отставить огонь! Я приеду, всех перестреляю, блядь!
РФ зосередила на тимчасово окупованих українських територіях, зокрема в Криму, понад 420 тисяч військовослужбовців, повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Пише Інтерфакс Україна. За словами Скібіцького, до цього числа не входять Росгвардія, інші структури, спеціальні підрозділи, силові структури РФ, які забезпечують окупаційну владу на територіях України. Чому ж наші експерти говорили, що резервів немає? Шершні Довбуша 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша однією гранатою поцілили у ворожий склад протитанкових мін, що спровокувало потужну детонацію. У радіус вибуху потрапила також російська бойова машина. Журналіст-політолог, доброволець ЗСУ Кирило Сазонов відкрив завісу про те, що відбувається на фронті.
Тому зараз нема таких стрімких рейдів. Дуже повільно, дуже обережно просуваємось вперед, бо кожен метр, кожен крок – це життя, це втрати, це дуже важко, бо щільні мінування, бо дуже укріплені позиції.
Бо вони зрозуміли в якийсь момент, що не буде ні Києва, не буде ні Дніпра, не буде ні Запоріжжя, що вони далі, в них немає сили йти найближчим часом, і треба готувати оборону міцну. І вони зарили землю, замінували вщент, що змогли. І тому зараз декому можуть здаватися новини не такі вже яскраві, там просунулись на 200 метрів, просунулись на 700 метрів, на 200 вперед, на 500 по флангу. Але це теж важливо, важлива тенденція, це дуже важко, це дуже великі втрати, дуже велика ціна, але поступово цю оборону, по-перше, на півдні проламуємо. Це дуже важливо. По-друге, проламують потроху хлопці на південь від Бахмуту. Там і третя штурмова, і ще деякі бригади працюють, якщо буде треба, дозволять, ми їх обов'язково, цих героїв, назвемо кожну бригаду. Вони на півдні теж просуваються, Андріївка, Кліщіївка, щодня потроху, бо бій йде за кожну зеленку, за кожну розвалену домівку йде бій. Тому поступово, поступово, важко, але просуваються хлопці вперед. І дивіться, на південь ворог вимушений вже кидати все, що можна. <clears throat> Вони з другої лінії резерви потягнули з Херсонщини. <clears throat> З Бахмуту вони не ризикнули взяти нікого, тому що тут і без того для них складається все не дуже гарно, і у перспективі особливо. Але вони навіть з Куп'янського та Лиманського напрямку, де планували великий наступ, вони і звідти перекидають якісь бригади, якісь найбільш боєздатні, ту ж десантуру, бо втрата півдня для них катастрофічна. І міномети, міни. Тобто це не дуже така проста, це не дуже просте завдання, воно так не вирішується швидко. Коли бити там, де не чекають, але ну всі ж розуміють, де ми будемо наступати. З Херсонщини на Крим, на Запоріжжя, ну, Запорізька область по двох напрямках. Ми йдемо до Азовського моря, щоб перерізати сухопутний коридор на Крим. Звільняємо Донецьку та Луганську область, це Бахмут, Авдіївка напрямок. І Ліман, Куп'янськ залишається теж гаряча точка, там ще більш вони лізуть. Тобто, ну, таких великих сюрпризів тут мало можна зробити. І поэтому ось по роботі проламують оборону так потрохи щодня. Вже проламали перший ряд, і там вони і десантуру кидають на фланги вже, погрожуючи нас відрізати, або якщо не вийде відрізати, то хоча б цю південну групу, хоча б налякати і змусити з острія наступу перекинути на фланги для захисту. Тобто комбінують всі. Зараз стикнулися і ми, і ворог з тим, що не вистачає резервів. Ніхто не може щось таке рішуче, швидко зробити, бо ні в кого нема там якогось запасу, який можна кинути зараз на стол.
бойових дій. Тому у ворога буде мобілізація, а ми тим часом будемо їх вибивати з укріплених позицій. Нам теж поступає техніка, нам теж поступають далекобійні ракети. Якщо дивитися військовим поглядом на щоденну зведення Генштабу, там скільки особового складу, скільки танків ворога вибито, то є цікава тенденція. Якщо раніше переважно, особливо коли були ось ці м'ясні штурми Бахмута, вибував особовий склад у них, то зараз особового складу менше, але вибуває щодня артсистеми, реби та інші такі от речі, по яких б'є нова наша арта, нові наші ракети. Артилерійські дуелі ми виграємо, як правило, за рахунок кращої підготовки особового складу, бо в нас хтось з досвідом, хтось з технічною освітою, це дуже важливо. Наша арта більш професійна. Є в нас нова техніка західна і дальність, далекобійність наша вища, як правило. Тому арт-дуелі ми виграємо, і це дуже добре. На жаль, ворог зрозумів, наскільки важливі дрони, і десь з нового року вони вже дрони, ланцети, орлани гонять на лінію фронту дуже-дуже активно, і нам треба щось з цим робити, бо ми багато що зараз досі тягнемо по дронах за рахунок ентузіастів. Тобто, умовно кажучи, маленькі цехи, гаражі, кожен робить своє, все трохи відрізняється. І це не промислове виробництво. Не можуть хлопці у гаражах у вільний час на ентузіазмі давати стільки дронів, скільки дає завод. Росія переходить на промпроизводство, і з нового року вони нас наздогнали.